Вітаю вас, шановне панство! Дякую, що витрачаєте свій час та життя на перегляд моїх відео. Як я вам і обіцяв, сьогодні ми поговоримо про знижки, як їх збільшити. Бо багато хто з вас підписаний на телеграм-канали, і, зокрема на мій, і останнім часом ви бачите, що ми виставляємо посилання з регіоном Польща. І навіщо ми це робимо, чи ми так піклуємось про наших українчиків, які виїхали в Польщу? Бо ми ж то живемо в Україні, адреса доставки у нас українська, навіщо ми вказуємо, що це регіон Польща? А справа в тому, друзі, що ви вже самі помітили, якщо заходиш в категорію монети, то ми вже не бачимо якихось гарних знижок, ну які були навесні цього року, я вже не кажу про літо, там де вони були максимальні. Ми всі чекали одинадцятого одинадцятого, потім Чорну п'ятницю, кіберпонеділок, але все одно ми цих знижок не побачили. Звісно, зараз ми кажемо не про загальні знижки, а знижки за монети, до яких ми звикли. Але ж телеграм-канали публікують посилання, де вказують, що там знижки сорок, п'ятдесят відсотків. Ми переходимо по цим посиланням, і що ми бачимо? Ми не бачимо цих знижок. Але помічаємо, що поруч з цим посиланням є або флажок Польщі, або вказання, що це регіон Польща. То що ж це таке? Справа в тому, що для кожної країни Аліекспрес розробляє якусь маркетингову політику, яка стосується саме цих от знижок за монети. Для України влітку були дуже гарні пропозиції, тож ми всі раділи, закуплялись, і наші замовлення обмежились тільки кількістю монет. У багатьох, як і у мене, наприклад, вони закінчились ще на половині цих розпродажів. Тож я сумлінно їх збирав до одинадцятого одинадцятого, сподіваючись, що вони знов повернуться, але знижки не повернулись. Шукаючи для вас товари з великими знижками, а також підглядуючи, що пропонують інші телеграм-канали, я став помічати, що вони виставляють вже посилання з указанням, що це регіон Польща. Поспілкувавшись в чатах, я зрозумів, що треба просто в налаштуваннях свого додатку змінити регіон з України на Польщу. При цьому не треба міняти ні адресу доставки, хоч для нас в додатку буде все зрозуміло і на польській мові, але для зручності можна було переключитися на англійську та вказати валюту долар, бо все одно Аліекспрес суми списує в доларах. Але коли пролунала новина про те, що на польському регіоні можна отримати більші знижки, почали з'являтися інші повідомлення, де люди писали, що при зміні регіону у них повністю зникли знижки. Тобто вони отримали бан, і це і на польському регіоні, і при поверненні на український регіон. Відразу знайшлись експерти, які порадили, що перед зміною регіону треба краще видалити дані або зовсім видалити додаток, встановлювати його заново. Тож мене українські відсотки не влаштовували, я зрозумів, що я ну нічого не втрачаю. Сам додаток я не видаляв, як і рекомендували, я зайшов в його налаштування, видалив кеш, видалив дані, і при його запуску я дійсно побачив, що воно питає знову регіон. По замовченню там стояла Україна, ну мабуть це геолокація або налаштування планшета підказали Аліекспресу. Я його міняю на Польщу, ввожу свої облікові дані, логінюсь. І перше, що я роблю, це, звісно, я йду в розділ монети, щоб побачити оці от вожделенні великі знижки, про які я мріяв і які всі виставляють в телеграм-каналах. І що я бачу? Вдача мене спіткала. <laughs> Тільки в іншому напрямку. У мене маленькі жовтенькі знижки, а це означає бан по монетах.
Звісно, я помічав, що інколи при перевстановленні додатку ці знижки зникали, але треба декілька разів було вийти, зайти з додатка, або вийти, зайти з розділу монети. А був і випадок, коли вони з'явились тільки на наступний день, коли я поповнював монети за щоденний вхід. Тож я повходив, повиходив із додатку, із розділу монет, дочекався наступного дня, поповнив ці от монети за вхід. Але це нічого не дало, знижки залишались жовтенькими, маленькими, і я вирішив, що треба повертатися на український регіон, щоб побачити, а що там. Я також повидаляв кеш, дані, навіть потім додаток зніс для того, щоб ставити все по-чистому. Запустив його, побачив, що воно пропонує Україну, погодився з цим. Далі треба було внести свої облікові дані для входу, я їх вношу, але нічого не відбувається. Білий екран і Аліекспрес мовчить. Я його примусово закриваю, знов запускаю, і знову на тому етапі, де треба вводити свої облікові дані, він замислюється і нічого не відбувається. Я зношу додаток, знову все встановлюю по-чистому, знову ввожу свої облікові дані і нічого. Він мовчить. І тут у мене така невеличка паніка. Одна справа – це отримати бан за монети, інша справа – втратити свій аккаунт. Я вже про таке чув і бачив, деякі блогери його втратили. А дія по зміні регіону – це є маніпуляція. Враховуючи, що мій аккаунт уже двічі був забанений за монети, у мене були обмеження на замовлення, у мене були обмеження і заборона використання знижок, то я вирішив, що терпець Аліекспрес вже закінчився, і він вирішив забанити мене по аккаунту. Це був збіг обставин, чи Аліекспрес дав якийсь мені час одуматися, чи були якісь проблеми на сервері, я не знаю. Але вже наступного дня я змог залогінитися під Україною, під своїми обліковими даними, все начебто було гаразд, окрім одного. Заходжу в розділ монети, і що я там бачу? Ті ж самі жовтенькі маленькі знижки. Тобто при зміні регіона з України на Польщу, отримавши там бан за монети, і повернувшись на український регіон, я його не позбувся. Хоча до переходу на польський регіон я мав великі червоні знижки, може і не такі великі, як на іншому аккаунті, але по деяким товарам вони співпадали, і мене це влаштовувало. Хоча я досі не розумію, що треба робити або не робити для того, щоб на кожному аккаунті вони були найвищі, бо як би то не було смішно, на другому аккаунті у нас є деякі товари, знижку на які показує навіть вище, ніж вказують телеграм-канали в своїх посиланнях. І як це працює, я не знаю. І мені не залишалось нічого іншого, як звернутися до служби підтримки, бо тільки вона може вирішити такі питання і повернути ваші маленькі знижки до великих. Я все пробував, але, друзі, це саме дієвий спосіб. Тож після такої невдачі я вирішив більше не ризикувати з переходом на польський регіон, і мені просто нема чого було виставляти в своєму телеграм-каналі, бо не було гарних знижок для України, не було ніяких пропозицій. Навіть хтось з підписників вирішив, що я його взагалі закинув, але мені банально не було що вам запропонувати. Всі інші телеграм-канали надавали польські посилання, почали з'являтися непогані пропозиції, а потім вже коли вони дійшли до вісімдесят або дев'яносто відсотків знижки за монети, то тут я вже замислився, а чи не Спробувати мені перейти знов на польський регіон, но тільки на другому аккаунті, який більш-менш непоганий. Тут були найвищі знижки по Україні, ну принаймні вони співпадали з тими, що надавали телеграм-канали в своїх посиланнях, або навіть були більшими. Мені завжди відправляли подарунки, які я заробляв, ніколи не відмовляли в них. Тож по якимось показникам він подобався Аліекспресу і він не мав питань до цього аккаунту. Саме тому було лячно, якщо при переході на Польщу знижки стануть меншими, або взагалі я отримую бан. І якщо в подальшому не буде змоги купувати щось майже за безцінь, то моя присутність на Алі стає під питанням. Бо тема мого YouTube каналу і моя ідеологія взагалі – це отримання благ цивілізації якомога за менші гроші, або взагалі за безкоштовно. Тож якщо ви хочете знати, як отримувати великі знижки не тільки на Аліекспресі, а ще й по життю, будь ласка, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, тут такого буде багато. Тож, коли я бачу в інших телеграм-каналах посилання на знижки вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто п'ять відсотків, я вже розумію, це моя тема і треба ризикувати, бо це халява, я не можу проходити там, де вона є. Тож на другому аккаунті я вирішив міняти прямо в застосунку, не видаляючи ніяких ні кеш, ні даних. В налаштуваннях аккаунту зверху змінив регіон на Польщу, змінив валюту на долари, вона мені зручніше, також можна буде порівнювати з нашими цінами. Заходжу в розділ монети, і що я бачу? Я бачу оці от великі знижки, які вказують телеграм-канали. У мене навіть з'явились дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків. Я цьому дуже рад, роблю перші свої замовлення. Вирішую це робити прямо зараз, навіть не чекаючи, коли я там завтра чи може післязавтра назбираю там собі на кредити чи на купони в іграх, мені там трошки залишалось. Я знаю, ці знижки в дев'яносто або дев'яносто п'ять відсотків, вони тимчасові, вони дуже швидко зникають, тож якщо ти їх побачив, треба брати прямо і зараз. І я мав рацію, вже через декілька годин вони стали нижчими, і це не для мене, це для всіх. Тож купони або кредити я все одно отримую і використаю в наступних якихось замовленнях, а ці от знижки я, мабуть, більше ніколи не побачу. Саме тому я рекомендую, якщо ви бачите велику знижку, вона вас влаштовує, купуйте одразу, не чекайте. Другого шансу може і не бути. Тож, друзі, висновок. Перехід на польський регіон – це як лотерея. Звісно, це є маніпуляція або баг, який Аліекспрес поки що не побачив, або закриває на це очі. Головне питання, чи може цей от перехід на польський регіон якось пошкодити в майбутньому аккаунту? Ну, цього ніхто не знає. Поки що воно працює, користуємось, замовляємо і товари доходять. Як ми бачимо, з різними аккаунтами цей перехід здійснюється по-різному. Якщо до вашого аккаунту від Аліекспрес не було ніколи ніяких запитань, то скоріш за все ви побачите оці от великі знижки на польському регіоні. А якщо ваш аккаунт мав якісь проблеми, це бан за монети, або з міркувань безпеки Аліекспрес не мог відпрацювати ваше замовлення, або відправити його, або застосувати знижку, то скоріш за все в гарному випадку ви отримаєте менше відсотків за монети, в гіршому це бан буде за монети, це будуть ці от жовтенькі, маленькі, і навіть повернення на український регіон цю проблему не виправить. Вам треба буде звертатися до служби підтримки, чекати якийсь час, для того, щоб вони вас повернули до цих великих знижок. Також тримайте у себе в голові, що це ж все ж таки маніпуляція, і колись Аліекспрес може за це покарати. Тож, якщо ви не лякаєтесь, ну як і я, оцих от ризиків, наслідків, будь ласка, переходьте, знижки високі, все працює, товар доставляється, треба горнути і користатися, поки є халява і вона йде до ваших рук. Може, хто з вас скаже, навіщо я це виставляю в відео, Аліекспрес це побачить, виправить, і ми потім не зможемо користуватися цими знижками і цим багом. Друзі, мій канал настільки маленький, а Аліекспрес настільки великий, десятки країн, мільйони замовників, тисячі блогерів. Вони не мають ні часу, ні можливості відслідковувати, щоб десь якийсь там блогер щось скаже про якийсь баг, про якусь диру в застосунку, яка допомагає з більшими відсотками за монети щось купляти на іншому регіоні. Да не спішіть, будь ласка, вони все це бачать і так. Можливо, існує якась планка, до якої вони дозволяють це робити. А якщо ви скажете, що завдяки моєму відео ця планка буде досягнута, то, друзі, а я не хочу скривати для наших українців цю можливість. Нас і так образило цими низькими відсотками, всім дають, а нам чомусь перестали. І взагалі, з тієї тисячі переглядів, які будуть на цьому відео, лише десять відсотків, які скористаються моєю нагодою. Краще чіпляйтеся до телеграм-каналів, які вже мають там десятки тисяч підписників, там все про це знають, використовують. А до моєї сотні, будь ласка, не чіпляйтесь, вона погоду не робить. Тож, друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи будете ви переходити на польський регіон, чи вже його використовуєте, чи показую вам ті знижки, які пропонують телеграм-канали. Мені це цікаво, бо я досі хочу зрозуміти алгоритм Аліекспресу, по якому він визначає, кому які знижки надати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую, що додивились до кінця. Якщо ви, як і я, любите світ знижок, подарунків, акцій та халяви, будь ласка, залишайтесь, тут буде цього дуже багато. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там завжди виходять актуальні знижки на товари, і ви встигнете їх купити по тим цінам, які купляю я. А зараз я з вами прощаюсь, желаю вам щастя, здоров'я, наснаги, акційних пропозицій, великих знижок, всього-всього вам найкращого. Побачимось вже скоро, і я вам кажу па-па!